Всім привіт! Дочекалася я свою посилку із інтернет-магазину Кліома Сервіс. Цей раз підтримала перевізника Укрпочту, тому що новою почтою ж дуже багато я користуюся. А тепер цікаво, що всередині. В цьому інтернет-магазині є дуже багато знижок. І чим більше береш, тим дешевше. О, які гарні горщики в мене будуть. Я їх взяла, тому що вони жовті і хочу в них посадити оцю голубу лобелію. Зараз вона ще не дуже квітне. Я б і голубих узяла, але не було. Були лише жовті. Це, я так розумію, в подарунок. Якщо посилка більше 1000, є подарунок. Я вибрала 300-грамові стаканчики. 100 штук дали. А це стаканчики півлітрові, такі величенькі на вид. Це я люблю в такі висаджувати петунії. Не висаджую я в 300 грамові, в 200. Петунія, віола, у мене все йде у півлітрових стаканах. І там, якщо ж від 1000 дешевше, то взяла вже цілу тисячу. Ніколи їх не буває забагато. Бачу оці квадратні. Осюди я хочу посадити цибулю по 12-15 штук. І рекомендують для цибулі насипати землі багатенько, немало. Я розповідала, що для квітів, коли ми висіваємо дрібненьке насіння петунії, віоли, там не треба багато землі класти. А от для цибулі рекомендують не менше 5 сантиметрів. В неї коренева система глибоко йде. І хочу побачити, що в другій бандеролі. Горщики цілі, так що Укрпочта працює дуже гарно. Взяла касети на 160 ячейок. Їх ніколи не буває забагато. У мене отакі на 100. І дуже великувата оця комірка, щоб живцювати бакопу, лобелію. Зараз в мене стільки роботи назбиралося. Приїхали касети, в які треба живцювати оці всі дрібні рослини. В тому році я десь 8-10 лютого живцювала петунію, бакопу, то якраз вони для продажі були вдало. Пізніше воно вже було слабке. Раніше переросше. А от в оці числа з 8 по 10 лютого буду працювати, усіх живцювати.
2 роки я вирощувала цибулю Exhibition. Вона смачна, солодка, велика, але ж це салатна. Вона не лежить довго, 2-3 місяці і псується. Ми в тому році знали про це, трішки продали, трішки роздали і залишила собі, щоб уже в листопаді її не було. Більш винослива Кенді, врожайна, смачна теж і довше зберігається. Буду висівати. Я в отакий ящик висіваю 200 штук. Ящик, та з-під овочі, оце він 30 на 50, мабуть. Землі треба 5 сантиметрів, не менше. Мірка обмалювала, бо так не бачу і так не дуже. 5 це ось. Отак я буду робити. Сіятиму рядочками на глибину пів сантиметра або 8 міліметрів, не глибше. В ящиках не треба глибше висівати. І треба до сходів давати температуру 18 градусів. Коли зійде, їй потрібно 10-12 градусів. Вона не любить спеку, тому що буде тягтися. У кого немає умов десь тримати, не сійте так рано, вона потягнеться, будуть ниточки. Можливо, вона й не помре, але їй недобре буде. Треба пізніше тоді висівати. Я буду ще і досвічувати. Коли вона сходить, я ставлю в хаті і буду трішки досвічувати. А взагалі у мене в теплиці, отам в кінці якраз така температура 10-12. І оце стільки років я вирощую, вона там дуже добре стоїть і росте потихеньку. Якщо вона тягнеться, можна трішки зрізати краєчки, щоб не лягала. Але агрономи не рекомендують цього робити. Або якщо сухо, зрізали і не поливайте, щоб їй сухо, щоб оці ранки зажили, щоб туди не потрапили хвороби, бо буде гнить. Взагалі цибуля тягнеться, коли її жарко, не вистачає світла і дуже багато поливаємо. Поливаємо лише тільки тоді, коли підсохне земля. Ну, як потребує вона вологи, тоді поливаємо, щоб не в болоті стояла. Підписую я на отакі із тканини бантики і маркер дивлюся, щоб він був стійкий до води. З оцим бантиком цибуля піде й на грядку. Це зараз цибуля, а потім і помідори і перець. Як я провіряю, чи не розтікається оцей маркер? Написала і в воду вкидаю. Якщо воно не стійке, воно відразу пливе. Оце маркер якісний. Я й не купую дешевих. Отакий надпис буде триматися до осені. Висаджую на грядку, ставлю кілочок, прив'язую оцей свій бантик і потім ще й восени читаю, хто то в мене росте. Бо так я не запам'ятовую без надпису. Цибулю буду висівати по одній, а також по 4 штуки. І тоді рідше на грядку висаджувати. Ексібішн густо її не треба висаджувати, бо буде дрібно.
Земля в ящиках у мене домашня, саморобна, дуже старий перегній із лугу дернова земля. Проливала фітоспоріном у ящиках, бо суха, за зиму вона висохла, то я пролила фітоспоріном. Зараз трішки її так підпушу. Цибулю можна висівати, щоб зекономити місця, у дрібненькій касеті. Оце 160 комірок і землі тут небагато. Але я буду висівати відразу у більшій, бо вона в мене буде стояти десь в кінці теплиці. Я її можу не полити. Оце ж пересихатиме дуже швидко. Тут більше вологи буде. І буде воно в мене рости до кінця, доки я й на грядку не висаджу. Висіваю моркву, висаджую цибулю приблизно 5-10 квітня. Мені треба так рано посіяти, бо потім я пікірую помідори, розсаду у тунелі і немає часу уже. Можливо, і треба пізніше. У мене пізніше немає часу, я, як кажуть, на роботу йду. Пікірую в тунелі помідори. Набрала в касету землі, проливатиму водою з фітоспоріном і поливатиму так добре. Потім посію насіння, зверху присиплю землею і вже не поливатиму. Так найкраще сходить насіння. Ми все так висіваємо, і перець, і помідори. На касеті буду підписувати коректором. Дуже мені сподобалося ними підписувати. Білий маркер стирається. Оцей коректор, оце я 2 роки ним користуюся, не стирається, лише його треба тримати вверх. Тому що якщо отак тримати, він дуже швидко псується. В кого є школярі, можливо, це знають. Мої школярі виросли, тому я оце тільки дізналася, а так я їх штук 4 вже викинула. Купую, розпочинаю писати, потім поставлю не так, як треба, і він засихає. Оцей буде працювати, доки не закінчиться. Так, приблизно буду сюди висівати. У мене є Кенді і Exhibition, Глобо і подарунок Халцедон. Оці два я не пробувала на схожість, тому я не буду їх в касету висівати. Два пробувала, схожість гарна, попробую і в касеті. Касета напополам не ділиться, зроблю приблизно. Оце буде Exhibition, а оце Кенді. Роблю отвори для насіння. Оцією штучкою так швидко воно робиться. А в ящику зробила 6 рядочків і також поливаю їх водою з фітоспоріном. Ми і на грядці, коли висіваємо моркву, то я проливаю рядочки, щоб насінина прилипла, а не лежала в пилюці. Сіватиму сівалкою, дуже мені сподобалося нею. Сижу в теплиці, а на вулиці так синички плачуть. Кажуть, що то на дощ. Це перша в нас Кенді, 200 штук, розпочну з касети.
Зелене насіння. Якщо висаджувати з закритою кореневою системою, то вже не треба розділяти оці чотири штуки. Отак воно туди і піде у грядку. Тільки рідше висаджувати. Тому що губиться все оте, що з закритою, якщо ми розпочнемо розділяти. Обіцяють, що воно не буде заважати один одному. Да, якби я пішла на заробітки, багато б грошей не заробила, а для себе цікаво так сіять. В горщики набираю таку землю, як у ящиках. Цибулю Ексібішн посіяла в касети по одній насінині, по чотири спробую. Ці я не буду розділяти, буду висаджувати цілими на грядку. Ящичок, так як я собі завжди висаджувала, приблизно 200 штук в отакий ящичок. Потім з цих же міркувань, це більший ящик і сюди 15 стаканчиків півлітрових становиться. Це я спробувала в 300 грамові і поклала по 15 насінин. Тобто, якщо сюди я 200 сіяла, цей трішки більший, 225 насінин. Думаю, буде нормально, а там весна покаже. Посіяла, прикрила з плівочкою і нехай сходить. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Роботи не початий край. Дивлюся на горщики і радію. За промокодом мого колеги в мене була знижка 5%. А зараз маю свій промокод Кононенко 2024. Тільки треба вводити маленькі букви англійські. І у мене не вийшло ввести промокод, мені допомагали консультанти.